Добрий день, учні мої 9 класу. Зараз у нас урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – історія виникнення правил поведінки, етикет. Добрий день, мої дорогі учні. Сьогодні на нас чекає цікава і корисна тема «Я і гарні манери». Ви, мабуть, вже чули ці слова і маєте уявлення, що вони означають. Але погодьтеся, гарні манери ніколи не бувають зайвими, адже вони допомагають нам у спілкуванні, навчанні та майбутньому дорослому житті. Сьогодні ми дізнаємося, звідки взялися правила поведінки, як з'явилися перші етикетні традиції та чому важливо дотримуватися гарних манер. Людина, яка поводиться ввічливо, культурно, повагою до інших, завжди викликає симпатію. Їй легше знайти друзів, досягти успіху в роботі, побудувати добрі стосунки з оточенням. Тож вирушаємо з вами маленьку мандрівку до витоків етикету та правил поведінки. Етикет, значення і витоки. Етикет від французької етіжуете, етикетка, напис. Це прийняття норми поведінки в суспільстві, яких слід дотримуватися, щоб уникати незручних ситуацій і конфліктів. Він допомагає людям поводитися ввічливо, шанобливо, враховуючи інтереси інших. Поняття гарні манери виникло ще в давнину, коли люди об'єднувалися у громади. Потрібно було створити правила для спільного життя без сварок і образ. Шанобливе ставлення до старших, досвідчених, до жінок і воїнів стало основою для розвитку етикету. Історичні факти. Стародавній Єгипет. Батьки вчили прищеплювати дітям правила ввічливості, їжа відбувалася за певними нормами красиво, без неприємних звуків. Уже тоді хороші манери вважалися ознакою гідності. Стародавня Греція цінували стриманість у спілкуванні, красивий зовнішній вигляд. І з'явилося поняття дипломати. Перші посли носили документи, які називалися диплом. Японія і Китай правила етикету були такими ж важливими, як закони. Жести, міміка, навіть відмова від частування могли стати причиною конфлікту. У Китаї існували десятки тисяч церемоній.
Жестова лексика. Історія, природність, розкутість, престиж, етикет, поведінка, ритуал. Завжди про яке свято вважається важливим. Стародавні манери. Манера – термін, який має кілька значень. Ця сторінка містить посилання на статті про кожен з них. Манера, французьке manière, прийом, спосіб дії, звичка. Манера – спосіб тримати себе, зовнішні форми поведінки. Манера – мистецтво, відмінні риси творчості якого-небудь художника або письменника, його стиль. Манера – техніка, дерев'яна дошка з прорізаними наскрізь малюнку при фарбуванні, набиванні тканини та шпалер. Говорити, будь ласка, дякую, вибачте. Якщо дитина хоче що, вона повинна сказати про це ввічливо. Наприклад, дайте мені, будь ласка, склянка води, це є гарні манери. Висловлення подяки, коли дитина отримує бажання, також дуже важлива. Якщо дитина штовхнула когось або розлила, вона має сказати: мені дуже шкода, вибачення. Діти часто виявляють неповагу у таких випадках, тому важливо привчати їх до ввічливості. Якщо дитина не почула, що їй сказали, вона повинна чемно перепитати: вибачте, я не почула. Розкутість – це низький рівень самокритики людиною своєї поведінки, особливо зовнішньої боку багатства арсеналу виражальних властивостей загальної фізичної мобільності. Розкутість людини частково допомагає судити про її характер. Як правило, люди з поганим характером, тобто схильні дуже критично, негативно і тенденційно оцінювати інших, менше розкуті, тому що проєктують на інших власні риси, оскільки сам мізантроп любить знайти скалку в чужому оці. Тобто прискіпується до дрібниць, він намагається сам поводити так, щоб не давати привод для критики, ретельно контролюючи кожен свій прояв.
Вірно відтворюйте зазначені жестові одиниці. Поведінка, обман, престиж, підсовісність, сволота, етикет, авторитет, без церемонії. Церемонії. Учні мої, у нас з вами була дуже цікава тема. Манери, поведінки, історія, розкутість, етикет. Мені так сподобалося проводити цей урок з вами. Навіть сама зацікавилася. Ми дізналися нові слова, нові правила, нові манери. Все це завдяки малюнкам, історіям та моїм розповідям. Але це ще не кінець. Ми продовжуємо. Зустрінемося на наступному уроці. Дякую за увагу. Ви молодці. До побачення.